Просимо благословення в Отця, то священик має покладати руки на голову людині чи не обов'язково? <clears throat> Христос на учнів клав руки, на хворих клав руки, бо покладання рук — це ще йде віддавна, віддавна. І діло в тому, що через покладання рук ми з'єднуємося з Христом. Як? Я вам розкажу. Якщо я кладу руки свої на якусь людину, на мене руки клав єпископ, який мене святив, владика Софрон. Владику Софрона висвячували два єпископи, яких висвячували цей, і так до Папи Римського, а Папа Римський теж через покладання рук його висвячували, і той ланцюжок іде, йде до святого апостола Петра. А Петро був з Ісусом. І через оці безперервні покладання рук, зверніть увагу, що руки покладають живі, і оцей ланцюжок єдності з Ісусом закінчується на кожному священникові. Якщо священник тобі руку кладе на голову, тобі руку на голову кладе Ісус Христос. Через отой ланцюжок єпископ, ну і так далі, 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 і до папи, і аж до Ісуса Христа. Тому покладання рук — це є покладання рук. Ісус кладе руку на голову. Так, дякую за запитання. Запитань більше немає. Нехай Господь Бог всіх вас благословить. Я ще раз нагадую, не забудьте тиснути там, що вам сподобалося, пальчик догори. Не забудьте підписатися, хто не підписався, бо я бачу, що дуже багато людей дивиться трансляції, дивиться в записі, які не підписані взагалі. І ще нагадую, там, де є, пише «підписатися», значить, ви не підписані. А якщо ви підписалися, то там пише «спонсорство». Це для того, що ви можете кожен місяць визначити якусь суму собі і бути моїм таким, якби, меценатом, так? Що підтримує наш канал. Я вам буду дуже вдячний, бо іменно за ваші кошти ми існуємо. Це ваш канал, бо тому що ви його утримуєте, і ви його фінансуєте, і це ваш канал, в принципі. Знаєте, як олігархи мають своє телебачення, там, а ви маєте свій канал. Ви серйозні люди, тому що ви фінансуєте свій канал, тому я вам дуже дякую. Робимо велику справу. Велику справу робимо. І я вам дуже-дуже дякую. Тому не забудьте Хоча б поставити лайк, це буде ваша така мінімальна плата за наше і старання. І пам'ятайте, по лайках ваших воздасться вам. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!